Своєрідним подарунком місту з нагоди Дня Незалежності України стала виставка картин «Мандала душі». У Черкаській галереї народного мистецтва представили роботи школи медитативного малювання мандал Олени Казмірчук. Усі подробиці в сюжеті.
Мандала перекладається як фігура в крузі, і круг – це сама гармонійна фігура.
Кожна людина може малювати і створювати красу. Ніхто із присутніх на відкритті експозиції не є професійним художником, але всі вони відчувають себе творцями, і їхні роботи сповнені любов'ю та натхненням, каже керівник школи медитативного малювання мандал Олена Казмірчук.
Мандала – це самий гармонійний символ. Це древній сакральний символ, який вміщує в себе закони Всесвіту і одночасно є таким інструментом для пізнання себе, гармонізації себе і вивчення цих законів.
Малювання мандал поєднує кілька методів – це і психологія, і арт-терапія, і медитації за різними традиціями світу. Очільниця обласного осередку спілки майстрів народного мистецтва України Ольга Мартинова каже, що ця виставка у галереї народного мистецтва є однією з найколоритних.
І особисто для мене самих незрозумілих. Тому що все йде від людини, від її сприйняття світу. Ну і дана виставка теж на особистих відчуттях наших авторів, їхнього бачення, ну такого не зовсім українського, чогось особистого.
Тетяна Бойко не лише художниця, вона й практикуючий психолог. Розповідає, що малювання мандал для неї насамперед пропрацювати себе, свою глибину.
Це завжди доторкнутися до своєї суті, це познайомитися зі своїми страхами, з тим, що нам у собі не подобається, з тим, що нам, можливо, заважає побудувати гармонійні відносини з світом, з собою, і змінити щось на краще, щоб вам комфортно було жити в цьому житті.
Окрім власне виставки, охочі мали змогу придбати уподобану річ, а також відбувся аукціон, на який виставили картину «Безмежність». Усі виручені кошти, за словами організаторів, спрямують на потреби Збройних сил України. Микола Дубовий, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».